На часі відзначення великих державних свят – Дня прапора та Дня Незалежності України, а також Дня міста Могилів-Подільський. Як повідомили в ході засідання організаційного комітету з підготовки та відзначення трьох подій, на виконання розпорядження Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка у громаді усі заходи пройдуть 23 серпня з дотриманням безпекових умов і з посиленням охорони громадського порядку. Розпочнуть з урочистого підняття Державного прапора України та нагородження почесними грамотами представників громади за поданням установ і організацій. Заклади культури спільно з освітянами підготували програму, яка відображає дух боротьби та незламність українського народу, а саме патріотично-просвітницькі кампанії, виставки творчих робіт і книжково-тематичні публікації, відеоролики, виступи місцевих юних артистів тощо. На жителів громади чекають спортивні події, що також розроблені за окремим планом відділу фізичної культури і спорту міської ради. Як повідомив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайло Слободянюк, у громаді активно тривають роботи з впорядкування місць масового відпочинку населення, об'єктів культурної спадщини, символів державності, що пов'язані з темою державотворення України, пам'ятників і місць поховань осіб, які загинули у боротьбі за волю і незалежність України. З використанням державної символіки проводять тематичне оздоблення фасадів, вітрин магазинів, установ, площ, скверів, розміщують білборди. Роботи з впорядкування і оформлення планують завершити до 22 серпня. Кожен пункт організаційно-робочих моментів група оргкомітету обговорили детально та виважено і наголосили бути обачними цими днями та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги.